Всім привіт! 17 серпня, північний схід Дніпропетровщини. Вчора, хто бачив шортсик вчорашній, у нас розпочався підтримуючий взяток з соняху самого крайнього, да, так званий пізній сонях. Там мені в коментах вже <laughs> хтось встиг написати, що пізній сонях — це тільки радість для пасічника візуальна, з нього, мов, нічого не буде. Не згоден. Саме перше, що з нього буде, те, що 100% і корисне, це пилок, який зараз дуже потрібен для вигодовування розплоду. Це перше. По-друге, вчора ви бачили, бджола ввечері сиділа, ми показували один там сонях, другий, третій, тобто бджола на нього іде. Щодо нектару, ось показую. Вчора у нас на вагах було мінус 200 грамів. Сьогодні зранку ваги майже вирівнялись. Тобто зараз десь ось я, ну, я вже свої ваги знаю, зараз десь 100 грамів немає. Але бджола працює зранку вже. Ось вам покажу. О. Бачите, потрошку починає прокидатися. Тобто це маса бджоли, яка вилетіла, це 100%, там навіть більше. Що я хочу цим сказати? Я хочу сказати, що завчора у нас зараз в середньому в день було мінус 100 грамів. Ось я дивився позавчора, вчора, тобто 200 грамів. Сьогодні майже вони вирівнялись. Тобто завчора бджоли принесли, з учетом того, що їх зараз десь грам 100 точно немає, 200 грамів. Тобто вчора був такий привіс. Що буде сьогодні, я ввечері приїду, покажу. Тобто я приїду ставити під низ планшети, да, і буду вам показувати, що вони принесли. Звісно, це не буде плюс кілограм, плюс 2 кілограма, але це підтримуючий взяток, який зараз потрібен, по-перше, для стимуляції матки, по-друге, пилок. Думаю, з цим зрозуміло. Що буду робити зараз? Зараз буду ставити пластини. Ось вчора так само ті, що вагові, будь ласка, бачите, все нормально, бджоли живі. Давайте дивимось, тут ставили. Бджоли живі, ніхто ніде не висипався. Ми ставили 23-й вулик, бджоли живі. Ставили 17-й вулик, бджоли живі. Сьомка, бджоли живі. Тобто пластини нормальні, пластини працюють. Щодо того, скільки буде сипатись кліща, поставлю ввечері планшети і завтра вже покажу.